Всім привіт, друзі! У, якось холодно, треба переодягтися. І ви, напевно, не зрозуміли, чому я так різко перескочив з російської мови на українську. Щоб пояснити це, в мене є кілька причин. Перша причина – я живу в Україні. Друга причина – я українською постійно балакаю чи розмовляю. Третя – мене попросили це зробити мої друзі. Я і так хотів це колись зробити на, е, у відео, точніше. Але ви е, ускорили цей процес. Тому дякую вам. Ну і сьогодні, окрім того, що я почав розмовляти на українській мові, і це не одне таке відео буде, я подумав над темою цього відео. Чи я ж не можу просто показувати, як я вмію розмовляти на українській мові. І я вирішив, хоча це і так була гарна ідея, але я викреслив її свої, із свого списку. Мій старий канал був е, спрямований на е, розпакування та е, я не знаю, як це сказати. Я розглядав різні, різні іграшки, розпаковував їх на камеру та показував, що у мене є вдома. І я вирішив такі ж відео викладати у себе і на новому каналі, тому що на старому, який побудова, був побудований на тільки цьому, е, заробляє кожен день по декілька підписчиків. О, господи, що я сказав? Які підписчики? Хм, а як же правильно, підписники чи підписчики? Ем, е, це ви можете написати в коментарі. В коментарях. Ось, ось так. І тому я вирішив на своєму каналі викладати теж такі розпаковки і е, розглядати, що там. Також я буду розглядати Лего. Це такий конструктор. Ви, напевно, його знаєте. Його всі знають. Чи, може, не всі? А, яка різниця? По Лего також будуть е, е, розпакування наборів. О, на, на, е, наконець-то. До Петра, вибачте за одне російське слово.
А ще у мене в кадр попала рука ось так. Якщо комусь інтересно. Так, я зупинився на Лего. А, так. Я буду робити розпакування наборів, буду розглядати його, також буду розглядати свої кастоми. Якщо ж ви не знаєте, що таке Лего кастоми, то, напевно, я поясню вам. Чи просто не пробачу вам цього. Е, зараз, хвилинку. Ось так. Лего кастоми – це фігурки, які ти зробив сам. Герой, який вже, е, який вже є в оригінальному Лего, чи герой, якого ще не було, або й не буде. Таких, як герої з Adventure Time, якщо ви не знаєте навіть цього, то я точно вам цього не пробачу. Або якісь супергерої, мабуть. Ну, не всі, але якісь не дуже відомі чи дуже складні. Тому е, багато людей, які хочуть отримати таку фігурку, вони їх роблять за допомогою е, кастомів. І ці кастоми роблять за допомогою полімерної глини, е, ще різних предметів та акрилових красок, які в мене тепер вже появилися. І тепер я теж буду такі робити кастоми, але спочатку простенькі, тому що я буду перший раз працювати з акриловими красками і полімерною глиною. З полімерною глиною я вже працював, але я її не використовував в цілях для Лего. Тому я буду дуже е, акуратний і буду дуже максимізувати е, схожість фігурки з тим героєм, ну, яку я роблю, якого я роблю е, фігурку. Фігурку. Це вже друге російське слово. Хм, цікаво, мені за це дизлайк. Дизлайк поставлять? А, це вже третє. Так, добре, сконцентру... Сконцентру... О, добре, сконцентрувався. Пофіг. Е, на українській мові і говори українською. Вдихни і видихни. Ну все. І тепер я вже можу з чистою совістю з вами попрощатися. І хочу нагадати вам, я вже казав, що на моєму старому каналі вже дуже багато підписчиків. А, знову це дурне слово. Сподіваюсь, що таке ж е, Така ж цифра буде і на цьому каналі, або навіть більша. І тому я буду дуже старатися і хочу з вас трохи попросити трошки лайків, трошки написання в коментарях і, звісно, підписка. Ну а з вами був Український Ям. Всім до зустрічі, всім бувайте. Ссылка на мій старий канал буде в описі під цим відео. Також е, хочу вам сказати, що відео про Лего будуть виходити так само, як і відео звичайні, тобто влоги, блоги і інше. І хотів би вам сказати, що, напевно, про Лего буде багато відео, тому що я цим дуже... Е, як це сказати? Як це сказати? Блін, як це сказати? Ну як же це сказати? О, згадав, цікавлюся. Блін, я забув таке легке слово. Щось голова у мене не варить. Ну а тепер, коли я вже точно все сказав, я можу з вами попрощатися і на... Е... Е... Господи, ну чому я так туплю? Всім бувайте, до зустрічі, з вами був Український Ям. Бувайте, бувайте.